Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите просто нереальний бій. Уявімо, що Т вісімсот, коли подорожувало у часі для того, щоб знищити Джона Коннора, випадково опинились в паралельному всесвіті, саме де й знаходиться Середзем'я і наразі королівство ельфів. Пам'ятаєте, в Хобіті було королівство... Ой, ну чого ти мені пишеш? Ти мені заважаєш. Треба викнути звук. Ем, опинились в королівстві батька Леголаса. І зараз Леголас на чолі зі своєю армією буде захищати кордони своєї країни. Ну, свого лісу. Тому пропоную починати. І так, піхота побігла вже вперед. Т вісімсот біжуть. Ага, вони мають вогнеспальну зброю, але я не досить великої дальності. Давайте подивимось, що у нас іде по кількості. Ну, я бачу, що тисяча Т вісімсот вже вбила майже дві тисячі ельфів. А, тому, напевно, вони і виграють. Ну, подивимось ще. Все ж таки, який не який, а частковий урон будуть ще надавати ельфійські лучники. Ну і леголас там стоїть також. Стріляє з луку. Угу, ось він. Він наче з автомата фігарить. А звичайні лучники так не можуть, таке зробили тільки для Леголаса. Ну, ви, в принципі, пам'ятаєте, як в фільмі він міг е, сильно часто стріляти. Навіть інколи по дві стріли запускав. Так, ну, хоча б е, воїни, саме піхота зі щитами та списами, змогли підійти до Т вісімсот і вже якусь там сотню перемогли, але ж все ж таки з двадцяти тисяч воїнів Т вісімсот вже знищили вісім тисяч. І я не знаю, чи зможуть вони якось відігратися ельфи, ну, перед Т вісімсот. Ну, просто нереально, дивіться, як вони їх просто в м'ясо перетворюють. Так, тут я бачу, щось стовпились вони. А чому вони стовпились? А, вони, типу, в захист якийсь стали. Чи, можливо, там був якийсь Т вісімсот, вони його в кружок взяли. Вони ще так можуть робити, я бачив частенько. Але якісь воїни відділяються від основної своєї зграї, окружають якогось воїна і його потихеньку лупцюють. Так, ну половину вже Т вісімсот вони замочкарили. І також половина залишилась воїнів ельфів, а саме, там, напевно, найбільшість лучників. Но ще трішечки воїнів, я бачу, зі щитами залишилось, тобто не всі полягли. Ну, якщо ж спочатку Т вісімсот е, знищило там дві тисячі десь ельфів, ще до того, як перший їх робот пав, і я вже думав, що вони ну сто відсотків там, або дев'яносто дев'ять відсотків що переможуть, то зараз я бачу, що все просто змінилось. Ельфів залишилось десять тисяч, а Т вісімсот лише п'ятдесят. Все ж таки ельфи сильні воїни, їх не потрібно було мені недооцінювати. По лору вони взагалі, я ж пам'ятаю, там безсмертні. Ну, тобто вічне життя мають, але вбити їх можливо. За цей період, поки вони там живуть, от би, ну, тут, до речі, було б класно жити, як ельфи, там вони тисячу, дві тисячі, три тисячі років проживають. Уявляєте, який можна було би досвід отримати життєвий? Можна було б отримати там десять, двадцять, тридцять вищих освіт. Так, ну так по одному вони винищують і бігають. Так, да, навіть залишились якісь е, е, списоносці, я не знаю, як ще як можна назвати. Ну, піхота залишилась ще, звичайно. І вони тут бігають по одному, винищують. Ну все, залишилось лише сім Т вісімсот. Це, ну, вже перемога. Давайте вже тільки до кінця додивимось. До речі, у такому спогляді не так все добре і видно, тому що тут густий ліс досить. І якби навіть тут була б там величезна армія, там, або не величезна, якби вони були на загони якісь поділені, я так розумію, якщо б з видом зверху ми дивились на них, ну, не кожного можна було б замітити. Ну, так, це ще є. Скільки їх там? Три. Цей. Ого. Яка озвучка весела. Так, цей ще залишився. Один останній. Останній воїн Т вісімсот. І де він? А, це він тут. Його лупцюють? Чи що ні, вони просто стоять. Чомусь тусуються тут. А де Т вісімсот? Ну, вони сюди прийшли, а де він? Куди це він зник? Так, це вже лучники прибігли.
Так. А, все. Бійка закінчилась. Ну, це, можливо, буде досить коротеньке відео. Тому дякую вам за перегляд. Будь ласка, пишіть мені якісь коментарі, підписуйтесь на канал, і буду вам дуже-дуже вдячний. І я буду шукати якихось цікавих юнітів, якихось фільмів, щоб вам було цікавіше це все дивитись. Якщо ви захочете якийсь більш класичний контент, наприклад, там спартанці проти персів, або хто сильніше, там Тиранозавр Рекс, або, я не знаю, там, там десять ведмедів. Обов'язково пишіть, я буду шукати, встановлювати і подивимось на це. Дякую вам ще раз за перегляд. На все добре.